Дорогі друзі, Сергій Станіславович Позняк написав у Фейсбуці хороший пост про допомогу від наших західних друзів, про те, що діє п'ята поправка НАТО, але в народному форматі, і ми дійсно відчуваємо весь час підтримку народів Заходу. Хочу сказати про те, що дуже це помітно саме в снайперській справі. Значна кількість добровольців з усього світу воює з нашими снайперами, з найкращими нашими снайперськими групами. І хочу сказати, що ось наші останні втрати – це один хороший дуже грузинський снайпер, воював дуже багато, молодець, герой справжній, дуже болюча для нас втрата. Друга наша втрата дуже болюча – це французький доброволець, снайпер, воював. Хочу сказати, що багато у нас загинуло французів, серед іншого приїжджали, воювали з онкологічними хворобами. Тобто люди не змогли дивитися спокійно на те, що їхні друзі, українці, воюють, стікають тут кров'ю в Україні і жили, прекрасно у Франції. От, і приїхали, воюють, надзвичайно героїчні люди. Хочу сказати, що серед наших загиблих снайперів є американські добровольці, є добровольці з Голландії, є з різних-різних країн, з різних, дуже різних національностей. Причому цікаво, що у нас рука об руку можуть воювати грузини і абхази, ті, що, здавалось би, розведені по різні сторони геополітичних барикад російським імперіалізмом. Але ті люди, які усвідомили, що зло, абсолютне зло зараз в світі, воно одне єдине, це російський нацизм, який підтримує тероризм у всьому світі, всі країни осі зла підтримує, всі ці люди об'єдналися, всі вони воюють. І я хочу сказати, що надзвичайно пошана серед снайперів.
по відношенню до колег, які з усіх країн світу приїхали, воюють, працюють як снайпери, працюють як штурмовики, і це надзвичайно важливо. Хочу сказати, що, звичайно, що особлива повага до тих, хто загинув, воюючи за Україну, воюючи за свободу всього вільного світу тут, в Україні. І надзвичайно цінують українські снайпери величезну допомогу від друзів України з усього світу. І сьогодні ось був привід, і Сергій Станіславович Позняк написав такий проникливий пост про те, що дійсно, відгукуючись на заклик пророка снайперського Юрія Павловича, люди з Заходу творять чудеса, справжні чудеса, стараючись максимально допомогти українським снайперам. Ми це надзвичайно цінуємо. Всі українські снайпери дуже вдячні всім друзям України, які сьогодні, не дивлячись на те, що важка ситуація в усьому світі, що економічні негаразди, що ці перетрубації, всі політичні, вони призводять до нестабільності загальної. Люди розуміють, що все-таки в першу чергу боротьба за свободу має значення. І ми маємо цю допомогу прекрасно, абсолютно. Конкретно зараз хочу сказати, що йде збір на снайперську гвинтівку «Кадекс» 375 калібрі для Сергія Станіславовича Позняка, для його взводу «Маузер». Цією гвинтівкою буде воювати сам особисто Сергій Позняк, також його напарник, дуже класний снайпер. Взагалі вона буде у взводі повністю, коли люди дуже акуратні, коли люди, ну просто, знаєте, у них така акуратність, ніби ти в хірургічній палаті. І от коли люди так акуратні такі, то кілька людей можуть воювати однією гвинтівкою. Це дуже важливо, щоб гвинтівка не простоювала, щоб вона безперервно воювала. Тому що будуть ротації, буде перезмінка постійно і гвинтівка буде працювати. Важливо, що гвинтівка в Києві, важливо, що вона в магазині, можна швидко зібрати, швидко викупити, і, відповідно, відразу вона поїде на фронт, відразу буде показувати результати. Для нас також дуже важливо, що ми хотіли дозбирати на Барет в калібрі 50 БМЖ теж для снайперського взводу спеціального призначення «Маузер», який очолює Сергій Позняк.
І сьогодні прекрасна новина. У нас буде подвоєння. Яке подвоєння? Що якщо ми назбираємо на кадекс 375 калібрі, швидко, класно назбираємо, прямо зараз в ці дні, то у нас є спонсор, це геніальний голландський лев, геніальний спонсор прекрасний, який задонатить все, що не вистачає на Барет. І ми зможемо викупити Барет в калібрі 50 БМЖ. Я дуже вдячний всім, хто на цей Барет в Україні збирав. Я дуже вдячний Денису Блощинському, який теж величезний внесок вніс в збирання грошей на цей Барет. І я дуже сильно вдячний цьому геніальному спонсору за, відповідно, ось це таке зобов'язання подвоїти, якщо ми назберемо. І я би дуже був би просто очарований, якби ми взяли і швидесенько зібрали на цей 375-й кадекс, і відповідно тоді би ми змогли би реалізувати і подвоєння, і викупити також і Барет в калібрі 50 БМЖ. Це надзвичайно важливо, і відповідно це було би прекрасно, це було би геніально, це просто те, як ми любимо, що відповідно збираємо, є народна гвинтівка, є подвоєння, і потім будемо старатися, можливо, ще будуть потроєння. Це було би прекрасно, це було би геніально, це було би шикарно. Значить, всі українські снайпери, з якими ось я розмовляв, так сталося, що сьогодні було дуже багато бесід саме із снайперами, дуже багато зустрічей. Я весь час не маю часу, це просто кошмар, настільки багато всього і подій, працювали, ремонтували гвинтівки. Всі розповідають про те, яке величезне значення мають гвинтівки 375-го калібру, наскільки вони продуктивні, наскільки вони ефективні, що це просто геніальна зброя і для роботи вдень, і для роботи вночі, що дуже далекі відстані вдається закрити саме цими гвинтівками, і що вони надзвичайно ефективні. Це перше свідчення. І друге свідчення про те, що наскільки важливо мати гвинтівки в 308-му і в 223-му калібрі для самооборони. Знову і знову снайпери розповідають різні випадки, коли виходили на позиції або навпаки верталися додому, і як наскільки дуже добре, що в руках була арка 308-го калібру, 223-го, а за спиною була важка зброя далекобійна.
І, відповідно, люди встигали врятувати своє життя буквально в останній момент, тому що з ними була ось ця допоміжна зброя. Ця допоміжна зброя має величезне значення, не можна її недооцінювати. Не може снайпер сьогодні в цій сучасній війні йти на позицію сам. Він повинен йти в складі групи. І в складі цієї групи, поки вона йде, обов'язково повинен бути Хатсан або Сулан 12, щоб відповідно збити дрони, які підлітають. Обов'язково один або два, або три повинно бути. Обов'язково повинна бути зброя 308 калібру, 223 калібру, бо раптом з'явиться несподівано противник, якась засада буде, чи випадкова зустріч, чи ще щось, щоб відповідно люди могли б відразу починати бій, реагувати, знищувати противника відразу, як тільки його помітили. Знову і знову розповідають про те, що дуже ефективний 308 калібр, навіть з коротким стволом. Наприклад, ось випадок мені сьогодні розповіли, що якраз ми настоювали, що краще візьміть замість 223-го, візьміть Хенклер Кох в 308 калібрі з коротким стволом 13,5. І люди йшли, була засада, і відповідно один чувак стріляв з Хенклер Кох 223 калібру, бачить, як попадає, а воно зараза, будучи пораненим, продовжує бій. А 223-й стріляв, стріляв, потім один постріл з 308-го і вже все, противник замовкає. І якби все вже, весь його, грубо говорячи, такий героїзм противника весь закінчився, тому що, ясно, 308 куля – це 308 куля. Вона вже як вражає, то вже враження більш надійні, ніж з 223-го, ну або 5,56, як інакше говорять. Дорогі друзі, це надзвичайно важливо озброюватися цією зброєю самооборони. Знову таки, сьогодні ми бачили багато свідчень. Тому, коли ми працюємо дуже багато, щоб у всіх були арки для самооборони в 223 калібрі, в 308 калібрі, щоб вони були озброєні і для роботи вдень, і для роботи вночі. Це не просто так. Тому що в більшості випадків снайпери висуваються на позиції вночі. Ясно, що треба, щоб ця арка вночі вона могла стріляти. Раптом противник несподівано виявився, все, ліквідували і пішли далі. Тут дуже важливо, що, ну, скажімо так, ну, ця зброя коштує гроші. Але життя цих снайперів, воно просто в сотні, в тисячі разів дорожче, ніж всі ці гроші, які ми витратимо на цю зброю самооборони. І це, відповідно, надзвичайно важливо. Отже, дорогі друзі, зараз мені б хотілося б вас ще раз закликати до того, що зголошуйтеся ставати спонсорами окремих цих арочок для самооборони снайперів. Зголошуйтеся ставати спонсорами на приціли окремі, на ось такі всякого роду важливі речі, які, відповідно, потім реалізовуються ось відповідно в ефективну зброю самооборони, рятують життя снайперів. Ну і само собою, я вас надзвичайно закликаю донатити на загальний наш збір. Зараз весь наш загальний збір, все йде на те, щоб викупити кадекс в 375 калібрі. Нагадую, що якщо ми викупимо кадекс в 375 калібрі для Сергія Позняка, то ми зможемо реалізувати подвоєння, ще для нього викупити барет за рахунок донатів від нашого геніального спонсора. Але тут умова, що спочатку кадекс в 375 калібрі, потім барет в калібрі 50 БМЖ. Дуже просив би. І нагадую вам, що також у нас вже розпочався збір особливий. Він іде поки що в одній з хороших дуже українських фірм, значить, серед колег цих фірм. Це давно у нас просили наші колеги-снайпери, дуже класні, шикарні колеги-снайпери, дуже давно, вже майже рік просили гвинтівку в 375 калібрі. А саме це просили снайпери із полку Берлінго. Нарешті ми вирішили, що да, ми можемо вирішитись на це і будемо збирати на цю гвинтівку. І ми збираємо зараз відповідно в одній з українських фірм. Це потроєння буде. Нам потрібно, щоб наш збір на кадекс 375 калібру, який ми ось робимо зараз, цей збір для Сергія Позняка, щоб він надихав людей теж, люди дивилися, і ось щоб інтенсивно йшло це потроєння, тому що теж снайпери, яких ми дуже любимо, з дуже класної, прекрасної просто частини. От ми допомагали їм, коли вони були батальйоном Берлінго, допомагали їм, коли вони окремо ще були 210-м батальйоном. І зараз, коли вони об'єдналися в полк Берлінго, ці два батальйони, які ми кожному допомагали, То ми дуже б хотіли би допомогти. Тим більше, що в цих батальйонах служать люди, які навпаки нам допомагали колись і допомагали купляти далекобійні гвинтівки до того, як мобілізувалися. І в перший період, коли мобілізувалися, теж дуже активно нам допомагали з усім для далекобійного снайпінгу. І тут, скажімо так, коли люди мали можливості, вони нам допомагали дуже активно. Зараз, відповідно, коли вони все, що можуть, все вкладають вже в свої рідні частини, ми теж не можемо стояти осторонь. Звичайно, що ми хочемо допомогти і допомогти саме по тій лінії, яку ми знаємо, ми розуміємо. Тобто допомогти снайперам найкращими гвинтівками. І ми надіємося, що відповідно буде кадекс в 375 калібрі для полку Берлінгу. Це було б дуже класно, це було б дуже шикарно. Дорогі друзі, отже, донатьте і знайте, що кожна ваша гривня, вона має значення. Тому що, по-перше, вона має значення сама по собі. Гривня, долар, євро, все це важливо, це все для українських снайперів, для Сергія Позняка. Друге, вона має те значення, що буде подвоєння, і відповідно відразу ви жертвуєте 100 гривень, розумієте, що це має значення як 200 гривень. Тому що, відповідно, буде подвоєння, обіцяне, вже піде на барет калібру 50 БМЖ. І знаєте, що це надихає людей на те, щоб реалізувати пошвидше потроєння, і буде ще кадекс в 375 калібрі для батальйону Берлінгу. Це просто прекрасно. Це просто шикарно. Нарешті ми знову маємо подвоєння, потроєння, все як ми дуже любимо. Ще раз хочу сказати, що всі снайпери є справжніми професіоналами, воїнами світла, найвищі моральні людські якості демонструють. І хочу ще раз підкреслити, що, по-перше, ми бачимо величезну солідарність на полі бою усіх снайперів, всіх національностей. І, відповідно, ну, навіть ми підтримували снайперів білорусів, снайперів росіян, які як добровольці воюють на нашій стороні, воюють в добровольчих об'єднаннях відповідних. Ми все робили можливе, відповідно, тому що всі люди свободи, вони на нашій стороні. Відповідно, хочеться подякувати, звичайно, за таку всенародну солідарність. І сьогодні ми відчуваємо цю солідарність, що всі народи з нами. Що не всі шукають оцієї вигоди, як деякі політичні лідери, дайте мені вигоду, там вже що тільки не придумають, щоб знайти цю вигоду. Ну, ми це вже всі переживали в 19-му році, всякі політичні штурми, шторми і маразм.
Ну нічого, весь світ теж переживе. Всі ці хвилі популізму, лівого, правого, всі вони пройдуть. А що залишиться? Залишиться оця любов, оця солідарність, оця мужність, оця мудрість, яку ми бачили, що вона проявлялася в цей кризовий час. Дуже дякуємо за те, що сьогодні ось так з'явилася ось ця можливість говорити про те, що буде подвоєння. Дуже дякуємо тим людям, які збирають вже на кадекс для полку Берлінгу. Це просто натхнення для того, щоб пошвидше зібрати на кадекс 375 калібрі для взводу Маузер Сергія Позняка. Дорогі друзі, будь ласка, донатьте. Надзвичайно важливо об'єднатися всім людям доброї волі в Україні сущим, за кордоном сущим, всім об'єднатися і пошвидше зібрати на прекрасну снайперську гвинтівку. От, і, дорогі друзі, якщо хтось може виступити спонсором арок, виступити спонсором купівлі з прицілів, зголошуйтесь. Це зараз надзвичайно важливо, надзвичайно потрібно. І ще нам попросили у нас ще один приціл на 338 гвинтівку. Дорогі друзі, дуже б хотілося б, щоб крім нашого основного збору ще з'являлися добровольці, які би відповідно допомагали нам всіляко з усіма додатковими потребами. Дорогі друзі, будь ласка, молимося, донатимо, репостимо, обов'язково репостіть цю проповідь. І амінь. Бог з нами, перемога буде з нами.